Палаюча пшениця та рибний злодій. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Вогняне сміття. На відкритій території у Дніпровському районі сталася пожежа. По прибуттю до місця виклику вогнеборці встановили, на відкритій території горить сміття площею два гектари. Складність гасіння пожежі полягала у великій кількості займань, відстані між ними, а також відсутності пожежних кранів. Додатково до місця залучено ще три пожежно-рятувальні цистерни. Загиблих та травмованих немає. Згорів сарай, гори і врожай. У селі Лозуватовка Криворозького району сталася велика пожежа у ангарі. Як встановили рятувальники, загорання сталося у будівлі ангарного типу з врожаєм всередині. Вогнем знищено ячмінь, солому та сіно у тюках. Загальна площа пожежі сто двадцять квадратів. На щастя, загиблих та травмованих немає. Рибний злодій. Сьогодні вночі під час комендантської години на житловому масиві «Червоний камінь» патрульні помітили підозрілого чоловіка. Він, побачивши поліцейський автомобіль, занервував. Також чоловік почав ховати у кущі пакети, які мав при собі. Як виявилося, громадянин намагався приховати три пакунки. У двох з них поліцейські виявили заборонені знаряддя лову, а у третьому була свіжовиловлена риба. Оскільки у діях чоловіка вбачалося незаконне заняття рибним промислом, патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Попередньо збиток, нанесений довкіллю, становить понад п'ятдесят три тисячі гривень. Палаюча пшениця. На полі у селі Велика Костромка Криворозького району сталася масштабна пожежа. По прибуттю до місця рятувальники встановили, на полі зайнялися післяжнивні залишки пшениці. На місці події знаходився власник поля, який отримав отруєння продуктами горіння. Його було госпіталізовано до лікарні. Вогнем знищено післяжнивні залишки пшениці на загальній площі два гектари. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.